Досягнень можна, про досягнення говорити можна про різні аспекти, ну і про матеріальну складову, і про організацію освітнього процесу, і досягнення нашої учнівської молоді. То щодо досягнення учнівської молоді і педагогів, зрозуміло, що ми посідаємо досить потужне місце, хороше місце, мається на увазі одні з перших місць в Україні щодо надання якісних освітніх послуг. По опитуванню респондентів ми взагалі посідаємо перше місце в Україні з обласних центрів.
Вітаю вас, так.
З обласних центрів вже другий рік поспіль. Це і заклади загальносередньої освіти школи, і заклади дошкільної освіти, садочки. Щодо досягнень учнівської, зрозуміло, що ми можемо аналізувати досягнення учнівської молоді в олімпіадах, турнірах, захисту науково-дослідницьких робіт, здобутті відповідних балів на мультипредметному тесті, то відповідно маємо гарні позиції в Україні, це наша область, а відповідно, а в області відповідно і місто Луцьк номер один по всіх цих, по всіх цих аспектах. Щодо досягнень саме педагогів, ясне діло, що кожен рік наші педагоги і сертифікуються, це піднімають свій професійний рівень, підвищують кваліфікацію. Кожного року наші педагоги беруть участь в різноманітних конкурсах фахової майстерності, це і конкурс «Вчитель року», і та інші, джерело творчості та інші конкурси, які, яких вони посідають гарні позиції і в області, і в Україні. Щодо досягнень саме департаменту освіти і організації освітнього процесу в закладах освіти, втілюємо в життя ті всі норми, які декларуються Міністерством освіти, Кабінетом міністрів України в життя відповідно, і таким чином працюємо над наданням якісних освітніх послуг.